Скутер, на який не потрібно водійське посвідчення і його не потрібно реєструвати в сервісних центрах. Fada N дев'ять. Потужність тисяча ват, акумуляторна батарея сімдесят два вольта двадцять ампер годин. На одному заряді ми можемо проїхати до шістдесяти кілометрів. Максимальна швидкість п'ятдесят п'ять кілометрів за годину. Його вага вісімдесят вісім кілограмів, вантажопідйомність сто двадцять. Можна їхати самому і зручно, і з маленьким пасажиром. В комплекті зручний кофр, в який ми можемо поскладувати потрібні речі. Акумулятори сховані під сидіння, надійно захищені від вологи. На табло ми бачимо швидкість заряду акумулятора, пробіг. Є повороти, звуковий сигнал, світло фар. Є сигналізація. Педалі є, вони працюють. В наявності маємо в декількох кольорах. Ціна його на сьогодні тридцять одна тисяча дев'ятсот гривень. Ставте лайки та підписуйтесь і напишіть в коментарях, який електричний транспорт ви хотіли би побачити в наступних відео.